Повернення Туска на посаду прем'єра Польщі вважають для України хорошою, в принципі, новиною на тлі того такого суцільного трешу останніх місяців. Але Туск буде доглядати тепер вже за такою глибоко розділеною нацією, яка впродовж восьми років популістичного правління права і справедливості перетворилася на поганого хлопця європейської політики. Туск зможе допомогти Польщі повернутися до мейнстріму Є С та перезавантажити відносини з Україною. Йому доведеться керувати коаліцією з чотирьох різних політичних сил, це випробування для Туска, і він майже напевне наштовхнеться на протидію з боку права справедливості, а крім того, Польща увійде в період двох років безперервних виборів. У Польщі нарешті відбулася зміна влади. Маріуш Моравецький, який керував урядом Польщі шість років, одинадцятого грудня пішов у відставку, пішов з посади. Замість нього керувати урядом Польщі буде Дональд Туск, людина, яка керувала цим урядом з дві тисячі сьомого по дві тисячі чотирнадцятий роки. І так у Польщі нарешті інституційно, власне, завершилися результати виборів п'ятнадцятого жовтня. Те, що Право і справедливість не змогла втретє поспіль зберегти коаліційний уряд. Перемога опозиції в Польщі засвідчила, що, виявляється, правих популістів в Європі можна перемагати. І повернення Дональда Туска в Україні, наприклад, це також дуже хороший сигнал, адже відносини з Польщею зараз мають перевірку аграрною кризою, кризою на кордоні, як ми знаємо. І перемога Дональда Туска – це хороший сигнал для Європи, адже Франція та Німеччина отримали дуже хорошого такого союзника для справи відбудови Євросоюзу. Про всі ці надії, які, вочевидь, ще пройдуть певну перевірку найближчими роками, ми сьогодні розповідаємо в районі за кордон, а я закликаю вас підписатися на цей канал, а також порадити це зробити своїм друзям. Для багатьох європейців справді повернення Дональда Туска, якому шістдесят шість років, є хорошим сигналом, є сигналом повернення до часів, наприклад, там дві тисячі п'ятнадцятого року. Адже, наприклад, журнал «Впливовий політико» видання писало, що опоненти, опоненти Туска з партії «Право і справедливість» постійно вкидали, цитую, гайкові ключі в механізм Євросоюзу, постійно робили якісь капості Євросоюзу. Але слід сказати, що новий Дональд Туск може відрізнятися від так званого старого Туска, адже замість того, щоб керувати впевненою європейською країною, як це було, наприклад, дві тисячі дванадцятого року, яка швидко розвивається разом з Європою, нині Туск буде доглядати за такою собі розділеною, глибоко розділеною нацією, яка впродовж восьми років популістичного правління «Право і справедливість» перетворила Польщу в такого собі поганого хлопця європейської політики.
В Європі часто пишуть, що є певна ностальгія за тим попереднім прем'єрством Дональда Туска, коли, наприклад, Франція, Німеччина та Польща дуже активно працювали, співпрацювали і рухали бізнес в Європі в межах так званого Веймарського трикутника. Це таке об'єднання неформальне цих трьох країн. Це тріо було настільки успішним, що Дональд Туск в дві тисячі чотирнадцятому році, після того, як програв вибори в Польщі і перестав бути прем'єром цієї країни, він одразу ж отримав посаду голови Європейської ради. І головою цієї Євроради він був до дві тисячі дев'ятнадцятого року, поки знову не повернувся в польську політику. Ну а тим часом, доки Качинський, Дуда та Моравецький керували Польщею, то одна з найважливіших країн Євросоюзу потрошки створювала постійні проблеми для Європи. Йшлося про, про проблеми з верховенством права, з судовою реформою, з свободою слова, з правами ел ге бе те спільноти і тотальною забороною абортів, яка відбулася в Польщі. І, власне, практично тільки е, така гігантська шалена допомога Україні після двадцять четвертого лютого двадцять другого року хоч трошки на певний час стримала щоденний, щотижневий шквал критики, який лунав з боку Брюсселя на адресу Варшави. Тому перше сподівання європейців після повернення Туска на посаду прем'єра у Польщі – це те, що ця людина поверне Польщу в такий мейнстрім Європи, поверне її у те, що, власне, називається Євросоюзом. І також, крім того, повернення Дональда Туска, воно позбавить Віктора Орбана, ще одного такого ключового союзника в спробах Орбана фактично підірвати зсередини усі засадничі пріоритети, принципи Євросоюзу. Друге сподівання Є С – це адвокація України з боку Туска, адже наразі Євросоюз перебуває на новому етапі розширення. Власне, головним в цьому розширенні буде євроінтеграція України, а ми знаємо, що у Польщі з Україною зараз проблеми з аграрниками і прикордонні проблеми. Тому в Євросоюзі дуже сподіваються на досвід Дональда Туска, на те, що він, по-перше, знає всі механізми роботи польського уряду, адже був там і є польським політиком досвідченим, і крім того, він знає всі двері і потрібних людей у Єврокомісію. Тому ця, цей такий досвід, він за ідеєю мусить допомогти Туску ем, ну, бути таким адвокатом і помічником е, стосовно українських питань. І третє сподівання на Дональда Туска – це те, що він здатен заспокоїти польсько-німецькі відносини. Власне, антинімецькі настрої дуже широко розпалювалися партією «Право і справедливість». І, власне, Туска взагалі вважали у Польщі таким собі, і називали, вірніше, німецьким агентом. Постійно лунали навіть такі нацистські натяки, постійно були регулярні звинувачення Туска в тому, що він німецький агент. Ну і дехто взагалі пише, що ці відносини між двома країнами точно поліпшаться, адже далі вже вони гіршими бути точно не можуть, настільки все було кепсько в останні роки, особливо після того, як Варшава почала дуже настійливо наполягати на новому етапі німецьких репарацій за Другу світову війну. Ну і взагалі для Туска німецьке питання дуже болюче. Фактично восени дві тисячі п'ятого року він програв президентські вибори покійному Леху Качинському через такий собі чорний антинімецький піар супротивників справи справедливості. Ця партія поширила інформацію про те, що буцімто дід Дональда Туска в роки Другої світової війни воював добровольцем у Вермахті. Насправді все було не так, адже Йозеф Туск був мобілізований в німецьку армію, але через десять днів фактично дезертував з неї і приєднався до польської армії, яка воювала на заході Європи. Але великі надії на Туска можуть зіткнутися з такою внутрішньою політикою у Польщі, з реальністю польської політики, де Дональду Туску часто може бути замало простору для маневру. Насамперед, він буде на чолі уряду, який складатиметься з чотирьох коаліційних різнонаправлених часто сил. Так, там будуть праві центристи, такі, наприклад, як платформа обивательська, власне, самого Дональда Туска. Там будуть е, ліберальні демократи, але там водночас будуть і соціалісти, а також будуть такі правоконсервативні аграрники. Тобто е, треба буде давати раду такому конгломерату ідеології різних. А ще, звичайно, на Туска буде дуже сильно впливати опозиція справа справедливості. Звичайно, вона буде постійно і має при тому інструменти негативно якось впливати на діяльність уряду. По-друге, дуже гостре питання – це в тому, як і коли і чи взагалі зможе Дональд Туск повернути частину заблокованих Євросоюзом коштів. Адже насамперед йдеться про тридцять п'ять мільярдів євро грантів і позик Євросоюзу, які цій країні було обмежено через так само певні проблеми з розвитком демократії в рамках такої коронавірусної цієї підтримки. А взагалі-то є сімдесят шість з половиною мільярдів євро, так само грантів і позик, таких звичайних грошей Є С на розвиток Польщі. І всі ці кошти заморожені. Власне, Туск свою виборчу кампанію проводив під гаслом повернення цих коштів. Ну, тобто, давайте ви проголосуєте за опозицію, і за певний час наша політика призведе до того, що Є С розморозить всі ці кошти. Більше того, вже майже відразу після такої своєї перемоги п'ятнадцятого жовтня на виборах Дональд Туск почав робити певні рухи, щоб майже відразу ще до кінця цього року вже сім мільярдів розморозити. Чи вдасться йому це? Це знак питання, адже Дональду Туску, йому, його уряду потрібно буде вирішити ключове питання верховенства права. В двадцять першому році Конституційний трибунал Польщі постановив, що закони Польщі є пріоритетними на території цієї держави, аніж закони Євросоюзу. І, власне, це було таке ключове питання, після якого дуже багато коштів було заморожено.
Водночас і Євросоюз наразі має певні свої власні мотиви якомога швидше частину цих коштів розморозити. Президентка Євросоюзу, так звана королева Європи, як її називають, Урсула фон дер Ляєн, вона не проти влітку наступного року повернутися ще раз на посаду, вдруге поспіль стати президенткою Єврокомісії. І вона розуміє, що стабільна Польща, стабільний коаліційний уряд Дональда Туска, він може допомогти, власне, їй у ну, цьому прагненні взагалі в збереженні статус-кво. Адже у своїй виборчій кампанії Урсула фон дер Ляєн буде спиратися на Європейську народну партію, а, власне, в цій народній партії європейській дуже сильні є позиції і авторитет того самого Дональда Туска, а також його партії Платформи обивательської. Ну і по-третє, Дональд Туск зіткнеться з дуже жорсткою можливою позицією президента Анджея Дуди. Він, хоча є позапартійним президентом, але, звичайно, є ставлеником права і справедливості і, крім того, може бути значна опозиція Конституційного трибуналу цієї країни, який наразі контролюється фактично ПІСом, партією «Права і справедливість». Виходить так, що будь-який закон, який, наприклад, скасовує ту саму судову реформу колишньої влади, він спочатку прийде на розгляд президента, той може або його ветувати, або відправити до Конституційного трибуналу, де знову ж таки є вплив сильний того самого ПІСу. Ну і це, звичайно, буде трішки обмежувати, власне, діяльність і реформи Дональда Туска. І четверте небезпека, четверта небезпека для Туска – це те, що Польща у найближчі два роки увійде в такий процес безперервних виборів. В наступному році, в квітні, Польщу очікують місцеві вибори, потім влітку, в червні вибори послів до Європарламенту, а у дві тисячі двадцять п'ятому році президентські вибори. І, звичайно, це тло політичної боротьби, постійних перегонів, постійної пропаганди, агітації, постійних нападок, постійних таких палиць в колеса, воно буде заважати Дональду Туску. Тому, звичайно, українці сьогодні, з огляду на сьогоднішню ситуацію, ми просто мусимо бажати успіху цьому уряду, іншого варіанту в нас немає. А от чи вже безхмарною буде нова каденція Туска в Польщі, Район.Закордон розповість в наступних випусках.